Канал Юний Ентузіаст, і ми сьогодні з Іванкою зараз печемо прямо на пошту, на нову пошту печемо, того що нам прийшла дуже цікава посилка, і в сьогоднішньому відео буде розпаковка. Я приблизно знаю, що там, ну там щось дуже цікаве. Коротше, дивіться. Так, посилочка вже в багажникові. Приїхала посилка від Гевак Максим. Будемо зараз розпаковувати її на хаті. Іванка, все, печем?
Да.
Так, дуже цікаво, що там всередині. Так, приїхали ми сюди, де то все буде розміщуватися. <laughs> Саме такий тривожний момент. Найперше скажу, що це посилка від Гевак Максим. З Львівської області прибула. Хто такий Гевак Максим? Якщо ви знали його до цього часу, теж пишіть свої відгуки. Якщо ви не знали його, то, звісно, зараз я вам розкажу, хто це такий, чим він займається. Так, ріжемо все.
Чекай, дай там знімем, де пише Гевак.
Да. Гевак Максим. Номер телефона є. Львівська область.
Угу.
Тривожний такий момент.
Хвилюючий момент. Що ж там є всередині?
О, тут же дещо виглядає, іди сюди.
Що серйозно? А що там може виглядати?
Кажи. Аво. Ну, мабуть, вже глядачі зрозуміли.
Ой, вже щось проросло. <laughs> Щось так пахне зеленню, якимись листочками.
Що? Пахне? Ой-ой-ой, я не знаю, що тут. Я знаєте, за що переживаю? Я переживаю тільки, щоб тут було підписано, як воно називається, що то таке. А ні, то будемо дзвонити уточняти.
<laughs>
А якщо тут нічого не підписано. Ой-ой-ой-ой. О, підписано, дивися. Барсьо, Барсе. Ой-ой-ой, не знаю.
Барселона?
Не знаю. Давай зараз будемо. Даже в ящику який сервіс, є спеціальна дирочка для ножика. Чик і все.
<laughs> Ну,
Оце що таке? З самого верху лежить. А, як ти думаєш, Іванка, що то таке?
баобаб.
<laughs> Похоже.
<laughs>
Майже. Давай ще одну попитку.
Що то може бути? <laughs> Не знаю. Дуб.
Ні, це не дуб, це є павловнія. От дивіться, якого вона діаметру, і, скоріше за все, вона мала висоту метрів 2, мабуть. Вона зрізана, садиться оце, і за рік вона знов потім метрів 2-3 виросте. Класно. Я дуже хотів павловнію.
Ну,
Дивився про неї ролики, так хотів. І от я маю павловнію.
ось на тобі.
Клас, тільки де ми її посадимо? Що з павловнії роблять? Ну, з павловнії що, дрова будуть, або дошки, або просто от цікаво, в мене є павловнія. Відкладаємо її в сторону, дивимося далі. Ой, тут це що, береза? Ні, що тут таке?
Якісь такі брунючки має, як береза.
Ні, барселонський. А, якщо це барселонський, а це анапський, то це що?
Фісташки.
<laughs>
<laughs>
Майже фісташки. Це є буде корм для нашої білки. То є ті, як вони називаються? Фундук, горіхи, ліщина.
Горіхи. Ага.
Барселонський, ось такі. Скажи. Ну, це треба все, давай я його роздеру, бо ми його сьогодні будемо все садити. Покажемо коріння.
Давай.
Так.
О, які гарні коріння.
Ось таке коріння.
Шикарні. Угу. Супер, супер, супер. Не обтрасай того піску.
То все відправив нам садівник Гевак Максим. У нього теж є свій канал на Ютубі. Він продає оті всі саджанці. Різні в нього там є рослини. Звичайно, він мені не прислав все, що має. Але от, мабуть, головна його спеціалізація — це фундук, я так думаю. Ну, я точно не знаю. Ви дзвоніть, зв'язуйтесь, контактуйте, тому що рослини є дуже...
Барселона, це що? Це який? Анапський.
А це?
Барселона.
Барселонські. Рослини дуже цікаві.
Угу.
От дивіться, мені вже дуже класно. Так, то є павловнія, це є один, це є другий фундук, відводки такі. Будемо сьогодні садити їх.
Ну.
Ой, а ну покажи, як тут ще що сталося, я не знаю. Якісь горщики.
О, щось дуже багато всього.
Так, будемо дивитися.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Number one. What is this?
Das ist fantastisch.
О, точно!
М'ята, певно, або меліса, так?
Це будемо робити ті всякі чаї, коктейлі.
Ага.
Тільки куди, як його садити, то треба буде ще нам уточнити.
Ну.
Я не знаю. Пишіть, куди його посадити. Ставимо сюди.
А це що?
Тоже м'ята.
Листки такі самі?
Тільки інша.
Ні, та того.
Ну, щось з них м'ята, щось меліса, або просто різні там види.
Ага. Угу.
То м'ята. Така, звичайно,
А нема ніде підписаного.
я знаю, то в моєї мами вдома така росте.
Ну все, тепер в тебе буде вдома таке рости.
У мене на дачі.
Дивимося далі.
<laughs> О, ще щось таке.
А це що таке?
Не знаю.
Я точно не знаю, що це таке.
Угу.
Ну, не знаю. Для нас, от хто дивиться цей канал, підпишіться, тому що вам буде цікаво, бо ми такі. В мене от вдома навіть вазонів нема, розумієте? Я не знаю з рослинами. Але це дуже все цікаво. Зараз будемо все починати. Що це таке, Іванка? У тебе є якісь?
Ні.
Ну, воно нічим не пахне, це, мабуть, щось декоративне. Я не знаю, але хай буде, дякую.
Угу.
Так. Так, що. А це?
То теж щось.
А, то таке дуже пахне орбітом м'ятним.
Тоже. А ну. Ага.
Орбіт Тімуров.
Ясно. То, певно, така сильно м'ятна м'ята.
Так. Йдемо далі. Беремо зверху, а то тяну знизу, так як в тому фільмі горщики. Так, тут щось треба розв'язати. Розв'язуємо. А, то черв'ячок. Це дощові черв'яки. <laughs> Будемо розводити. Йому потрібен такий субстракт, така рослинність. От, і от так нам приїжджають черв'яки. Так що супер. Ні, насправді це якась рослина, просто я не знаю яка.
Угу.
Йдемо далі. Знов тяну самого нижнього. Це таке саме? Ні.
То його сестра.
О, то його має запах.
Так?
Ану понюхай.
О, чекай, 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 дай ще раз. Я поняла. Колись в церкві Васильки, да?
Ти пальцем не затуляєш камеру?
Ні, не затуляю.
То добре.
Це, певно, васильки.
Не знаю.
Таке, як в церкві сушене таке зіллячко. А ну дай ще понюхаю.
Хто точно знає?
Так. Васильки, я так думаю.
Хто точно знає, пишіть, що це таке.
Угу.
Так. А це щось дуже цікаве у нас іде.
Ну.
Непонятно що. По листках я не можу зрозуміти.
Ай, холодна погода сьогодні.
Розмотуємо.
Там пише, да?
Дюк. Дюк, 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 дюк. Що таке дюк? Дюк.
Дюк. Щось таке знайоме.
Дивись, як сюди чути сирену від гребінки.
Я не знаю, що таке дюк. Ти знаєш, що таке дюк?
Ні. А хто його знає?
Дюк. Ладно, ставимо його сюди. А це що?
Ще м'ята.
Так, це теж м'ята чи меліса. Сюди до родичів ставимо. Ну і це тут ще є. Ану, знімай. Що тут написано? Гонра, тонра, не знаю.
Чи токра, чи гокра. Гокра 6.
Каталонський і Сегорб. Ще три фундучка. Отже, маємо 6 фундуків, одного дюка, одну павловнію і такі хороші пахнющі і не пахнющі, але хороші рослини, які ми сьогодні будемо висаджувати. Там в Максима різні, різні рослини є. Зайдіть, в нього там є таке відео, каталог рослин з відкритою кореневою системою. Є там інші відео. Різні саджанці він продає. Цікаво так займається людина. Класно. Ми дуже задоволені, зараз то все будемо садити. А ви підписуйтесь, щоб стежити, що з нього вийде, що прийнялося, що не прийнялося, які плоди будуть. Може, тут ще щось є? Ні, все, нічого нема. Так що поки що все, зараз ми подивимось, подумаємо, де його посадити, і покажемо, як ми то все закопуємо. Перед тим, як садити фундук, прийшов я до сусіда глянути, як хоч їх садити. Які міжряддя, яка відстань. Ну тут приблизно 10 на 10 вони, бачу, посаджені. Ладно, йдемо собі вибирати місце під наші фундуки. Викопав я три таких ямки, отут вирішили посадити ті фундучки. Не знаю, таке велике міжряддя, схема посадки, так багато місця, я не знаю, ми трошки вужче посадимо, потім, якщо на другий рік, то пересадимо, якщо хтось нам скаже, що це сильно критично густо. Тих 5 чи 6 фундуків я посадив. Викопав таких три ямки.
Дуже широко треба копати яму, бо в нього коренева система розвинута, така велика. От. Цікаво закладати, ну ніби сад, такий міні-сад закладати. Колись пам'ятаю, що як малий був, до школи ходив вдома, абрикосів понаростало з тих камінчиків. Я їх всі повикопував і посадив теж такий сад, ну приблизно сотих, може, 15. Посадив абрикосовий сад такий. Я не думав ні про які заробітки, нічого, просто мені було дуже цікаво садити. І я посадив, а потім, вже як я виріс, він так нас підтримував матеріально, продавали і продавали ті абрикоси. А хоча й ніхто не думав, що так буде. От. Так що сади закладати це дуже цікаво. Особливо фундук, він же ж може рости на одному місці, я чув, 100 років. І якщо садити зараз, хтось молодий садить, то можна сказати, що він садить собі пенсію. Ну, якщо він закладає такий великий сад. Отакі то справи з фундуком. Садимо далі. Викопав я всі ямки, і нам, щоб запам'ятати, тут буде анапський рости. Отак я, якщо від хати дивитися, в першому рядкові перший горіх анапський. Потім для себе, щоб знати, теж бірки ті ці попропадають десь. Далі йде барселонський, другий в першому рядку. І третій в першому рядку буде в нас каталонський. Так, а там я вирішив посадити біля малини дюка. Тільки я яму на нього глибоку, тобто широку викопав. Що, дюк, як тобі тут? Зараз розірвемо ту пленку, закопаємо тебе тут, щоб ти собі тут жив. А другий в другому рядку буде Токраджі, Гокраджі, ну, в общем, таке, я не знаю. І третій в другому рядку Сегорб. Все, засипаємо, поливаємо, хай ростуть. І будемо думати, де інші рослини садити, ті, що прийшли в посилочці від Максима. Ну що, друзі, закопуємо дюка. Хай тут росте собі. Листки в нього якісь не схожі. Може, я не розуміюсь. Що таке дюк?
Іваночка носить воду, а ми посадили дюка. Притрамбуємо його. Все, хай росте. Я ще згадав за той садок, що я розказував, з абрикосів я садив. Малий я ще був, ніхто не вірив в той проект, що то буде садок. Ніхто мені не допомагав, я сам робив, там, не знав як, але якось робив. Тоді десь почув, що треба вівса насипати в ямку, щоб зберігалась волога, щоб була органіка. Я так робив. От. Помню, тоді ще прийшла двоюрідня сестра моя і допомагала мені то все садити. Щось так, такий спогад з дитинства. Пам'ятаю, вона тоді дуже якусь собаку хотіла, він у нас в селі був. Знаєте, як то село, появилось якесь щеня, вже всі знають, що треба його оприділити. І так мені от пригадалося, такий спогад з дитинства поділився з вами. Тепер закладаємо такий міні-фундуковий сад. Підказуйте, що тут, як я неправильно зробив, що треба робити. Дивіться, які гриби. Це вішенки? Чи це не вішенки? Їх можна їсти? Може, тут ще десь є гриби? Йду садити павловнію і знайшов гриби. Зараз будемо садити. Так, саджу павловнію. І тут садочок у нас. І от викопав я, і земля така дерниста. Розбиваю її городником і саджу. Побачимо, як вона прийметься, як буде рости.